22 в Україні. Час новин. Для вас працює Лілія Налягака. На Харківщині двоє пенсіонерок постраждали під час російського обстрілу села Нечволодівка. За попередніми даними Харківської обласної прокуратури, ворожа армія вдарила по населеному пункту з РСЗВ «Ураган». Унаслідок атаки пошкоджені будинки. І жодного цілого будинку, повністю знищені лікарня, школи та підприємства. Це наслідки російської агресії у Покровську. Відео, як виглядає місто після незліченних обстрілів, опублікував начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. За його даними, у Покровську продовжують перебувати понад 2000 жителів. До повномасштабного вторгнення Росії у місті проживали 46 тисяч людей. Щонайменше 12 загиблих та 90 потерпілих унаслідок нічної масованої комбінованої атаки росіян на Київ. Пошуково-рятувальні роботи та ліквідація наслідків удару тривають, повідомляють у ДСНС. Нагадаю, через обстріл у 5 районах столиці виникло 20 пожеж. Найважча ситуація в Святошинському районі. Один житловий будинок знищено вщент. Щонайменше 25 пошкоджено. Постраждало приміщення школи. Побиті численні автівки. Завтра у столиці день жалоби. За попередньою інформацією, по Києву росіяни застосували балістичну ракету виробництва Північної Кореї. Наші спецслужби перевіряють усі деталі. Про таке повідомив у своєму телеграм-каналі Володимир Зеленський. За словами президента, якщо інформація про виробництво цієї ракети в Північній Кореї підтвердиться, це стане черговим доказом злочинності Союзу Росії та Пхеньяна. Зеленський наголосив, потрібен реальний тиск на Росію, повне і безумовне припинення ударів, і Росія повинна зробити це. Президент США Дональд Трамп заявив, що у Штатів є певний крайній термін для досягнення миру між Україною та Росією. А ще він переконаний, що здатен вплинути на російського диктатора Володимира Путіна, і той не битиме по Україні. В медіа нагадали президенту США, що він уже закликав Путіна припинити атаки по Україні. Один із журналістів після цього запитав у Трампа: «Думаєте, він почує?» На що Трамп відповів, цитую: «Вірю, Путін прислухається до мене в питанні припинення ударів в Україні». Нагадаю, після масованого удару Росії по території України Трамп написав у мережі Truth Social, цитую: «Я невдоволений російськими ударами по Києву, це не потрібно і вкрай невчасно. Владімире, зупинись. Кожен тиждень гине по 5 тисяч солдатів. Давай уже укладемо мирну угоду». І три хештеги – США, Росія, Україна.
Визнати право України мати власні збройні сили та оборонну промисловість. Такі вимоги США до Росії в рамках мирного плану, повідомляє видання Bloomberg, посилаючись на обізнаних у справі співрозмовників. За їхніми даними, спецпосланець американського президента Стів Віткофф порушить ці питання на зустрічі з главою Кремля Путіним. Крім того, США хочуть, щоб країна-агресорка повернула під контроль України Запорізьку АЕС. А потім, за планом адміністрації Трампа, станція має перейти під управління американців. Нагадаю, остаточна пропозиція Трампа щодо мирного врегулювання передбачала визнання російськими окуповані українські території.
Now is down $65 a barrel. They have some energy selling. I don't know. I don't know that he's going to the funeral. Latino audience.
Президент Зеленський заявив, що Україна ніколи на це не погодиться.
And now it's called the Cleveland something else.
98 боєзіткнень по всій лінії фронту за добу. Найбільше атак традиційно на Покровському напрямку. Там окупанти 39 разів намагалися посунути оборонців із займаних позицій. 11 ударів завдали на Краматорському відтинку, в районах Часового Яру, Андріївки та в напрямку Предтечиного. 8 на Торецькому, біля Торецька, Леонідівки та неподалік Диліївки. На Сіверському напрямку захисники зупинили ворожу атаку поблизу Верхньокам'янського. Тричі ворог наступав на Куп'янському відтинку в районах Нової Кругляківки, Загризового та в бік Богуславки. У Росії знищили ворожий літак Су-30СМ. Про це повідомили у ГУР. На території аеродрому Ростов-на-Дону Центральний згорів багатоцільовий винищувач агресора Су-30СМ із бортовим номером 35. Орієнтовна вартість літака – 50 мільйонів доларів. У головному управлінні розвідки зазначили, що це була чергова акція спротиву злочинному путінському режиму. Та нагадали, що за кожен здійснений проти українського народу воєнний злочин буде справедлива відплата. Нові санкції проти РФ запровадив офіційний Лондон. Обмеження зачеплять контролери для ігрових консолей. Їх росіяни використовують для управління дронами. Серед іншого, Велика Британія заблокувала доступ Росії до інших технологій, зокрема програмного забезпечення, призначеного для пошуку нових газових і нафтових свердловин. У британському уряді наголосили, цей санкційний пакет має на меті позбавити Москву інноваційного програмного забезпечення та доступу до оборонного та енергетичного секторів країни-агресорки.
Forwards and backwards for the drone. Left and right, same story. Now you can, of course, do all these operations all at the
Уряд Норвегії збільшує допомогу Україні на 157 мільйонів доларів, повідомляє офіційний портал норвезького уряду. Норвегія додатково виділила майже 2,5 мільярди крон до фонду допомоги Світового банку для України. Загальний внесок країни вже перевищив 9 мільярдів крон, що становить третину всього фінансування фонду. Прем'єр-міністр Йонас Гар Стере наголосив, що підтримка освіти, охорони здоров'я та енергетики – ключ до стійкості українського суспільства в умовах війни.
Senterpartiet har i dag valgt å gå. Vi må konstatere det har ikke lykkes å komme.
Загальна підтримка України у 2025 році сягне 5,5 мільярдів доларів у межах програми імені Нансена, розрахованої до 2030 року.
Виробництво вмикає економіку. Форум із такою назвою провели в одному з індустріальних парків на Київщині. Захід зібрав понад 1000 учасників. Це українські виробники, представники уряду, інвестори та міжнародні партнери. Як розвивається наша промисловість та якими новинками можуть похизуватися вітчизняні компанії, розповість Єлизавета Яковлева.
Електроскутери з позначкою «Made in Ukraine» – тепер це вже не фантазія.
Ось, наприклад, ми виробляємо спортивну лінійку, вона використовується і в Збройних силах України, і лісниками України, і також використовується для доставки.
За словами Олександра, він керівник підприємства. За час повномасштабного вторгнення його виробництво стало вимірюватися сотнями скутерів. Майже всі деталі двоколісного вітчизняні.
Елементну базу ми, звісно, купуємо, це елементи, контролери, мотори. Решта виробляється в Україні, тобто батареї ми збираємо з елементів самі, рамні конструкції, корпуси, все виробляється в нас.
А ці чудернацькі апарати займаються різьбленням по металу та зварюванням. За своїм функціоналом, каже розробник, це устаткування може конкурувати на світовому ринку.
Ця машина, вона розкроює метал, вона дозволяє отримати точність до 10 мікрон на широкому форматі, на 3 до 1,5. Ви маєте можливість отримати будь-яку геометрію. Тобто можна отримати, на одному ж і тому ж верстаті можна виробляти як серійні вироби, так і якісь унікальні, єдиноразові, і при цьому економічний ефект буде повністю однаковим.
Роботизовані руки, машини, що нагадують собаки, вміють стрибати. І, звісно ж, безліч дронів для потреб військових. Усі ці вітчизняні розробки, які втілилися в життя, не зважаючи на ворожі обстріли, зайвий раз доводять: Україна продовжує розвиватися, а отже, представляє інтерес для інвесторів.
Київщина за перший квартал отримала понад 5 тисяч нових суб'єктів підприємницької діяльності та 18 мільярдів коштів надходжень різних рівнів бюджету. Це є можливим завдяки взаємодії співпраці влади, бізнесу, інвесторів, громад, уряду, за що я дуже сильно вдячний.
За даними Міністерства цифрової трансформації, близько 97% дронів, які використовують наші військові на нулі та у відносному тилу, саме українського виробництва.
Взагалі, напевно, якщо ми говоримо про можливості в Україні, то найкраще, що ми можемо давати, це свободу нашим підприємцям. І от це добре спрацювало на дронах, тому що, по-перше, ми зробили одну з найбільших маржинальностей в світі, щоб компанії заробляли і реінвестували в R&D, в інновації і в розвиток. По-друге, ми дозволили інкорпоруватися в Дії Сіті, де податкова система в 4-5 разів менша, ніж звичайна податкова система.
Одна з опцій, що допомагають вітчизняним підприємствам рости і знаходити інвесторів, це створення ось таких індустріальних парків. Цей діє на Київщині.
Звісно, західні регіони – це Львівська область більше 20, Закарпатська більше 10, Ведеться робота на Волині, в Києві величезна кількість. Потрібен наступний крок, і ми сьогодні працюємо з Міністерством економіки для того, щоб наповнити ці індустріальні парки саме інвестором. Бізнес – це як маленьке дитя, він повинен з ним працювати, розвивати його, тому він буде сплачувати ще більше податків.
Урядовці наголошують, зараз наше виробництво наче постає з попелу, а після завершення війни Україна може без перебільшення стати світовою меккою технічних інновацій.
І враховуючи, що сьогодні війна є також технологічною, і наша перемога залежить в тому числі від кількості компаній і ефективності, які займаються розвитком технологічної зброї, то зараз якраз саме той момент.
Єлизавета Яковлева, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Хочете говорити – скасуйте мита. Таку сувору вимогу висунув Сполученим Штатам Китай, пише видання Financial Times. Наголосили, наразі жодних перемовин між Пекіном і Вашингтоном немає, хоча раніше такі сигнали лунали з Білого дому. Як заявили у китайському міністерстві торгівлі, односторонні тарифні заходи почалися саме з боку США, тож і перший крок мають зробити вони. За інших обставин переговорів про відновлення торгівлі не буде. Нагадаю, на початку квітня Дональд Трамп запровадив імпортні мита на китайські товари обсягом 145%. КНР у відповідь встановила 125% бар'єр на американську продукцію. Громадяни Пакистану мають до кінця тижня залишити Індію. Про це заявили в індійському МЗС у відповідь на напад бойовиків, які днями вбили 26 туристів у підконтрольній Індії частині спірного регіону Кашмір. Крім того, Індія закрила єдиний прикордонний перехід із Пакистаном та оголосила про розірвання угоди про використання водних ресурсів річки Інд. Своєю чергою Пакистан заперечує будь-який зв'язок із терористичною атакою. Мовляв, відповідальність за це взяло угруповання «Кашмірський опір» та погрожує Індії війною. Нагадаю, обидві країни володіють ядерними арсеналами. Єдиний екодизайн для всіх смартфонів затвердили у Європі. Від 20 червня нові девайси, які продають у ЄС, обов'язково мають бути стійкими до випадкових падінь, захищеними від вологи та пилу, а також отримувати оновлення операційної системи протягом щонайменше 5 років із дати закінчення продажів. Крім того, акумулятори смартфонів мають зберігати щонайменше 80% своєї ємності після 800 циклів заряджання. А на спеціальних екоетикетках, що додають до пакування, має бути зазначено, скільки часу гаджет може працювати на повній зарядці. Опівночі підбиватимемо підсумки доби, а просто зараз запрошую до слова Олексія Фадєєва.